Вітаємо і ласкаво просимо на Європу у фокусі.
Hello and a warm welcome to Focus on Europe. It's great to have you with us today.
Ми раді, що ви приєдналися до нас сьогодні.
What do people mean when they speak of being truly French?
Що люди мають на увазі, коли говорять бути справжнім французом?
The outcome of the snap elections in France in early July has denied the nationalist anti-immigration National Rally Party a majority in parliament.
Результати дострокових виборів у Франції на початку липня позбавили націоналістичну антиімміграційну партію «Національне об'єднання» більшості в парламенті.
But it still ramped up its seat share.
Але вона все одно збільшила там свою присутність. Це викликало нову хвилю занепокоєння серед французів з іммігрантським минулим.
This has stirred further concerns among French residents with an immigrant background. Morgan Gueshi is a French Muslim woman.
Моргана Гуеші – француженка-мусульманка. Її сім'я живе у Франції вже кілька поколінь.
Her family has been living in the country for generations. With racism growing in her hometown Chalon-sur-Saône, she and other Muslim women are now going on the offensive against the rise of the far right in their region.
Зі зростанням расизму в її рідному місті Шалон-сюр-Сон вона та інші мусульманські жінки переходять у наступ проти активізації ультраправих у своєму регіоні.
Прапор французького розмаїття сьогодні сприймається по-іншому у Шалон-сюр-Сон. На превеликий подив багатьох, ультраправі не змогли здобути більшість по всій Франції на довгострокових виборах на початку липня.
Un petit peu soulagée, mais par contre, au vu des résultats de la région, c'est quand même assez apeurant.
А ми відчуваємо полегшення. Нехай навіть результати у нашому регіоні доволі моторошні. Але партія «Національне об'єднання» здобула тут велику перемогу через 4 покоління після того, як сім'я Моргани Гуеші приїхала з Алжиру. Тепер ці французькі мусульманки кажуть, що настрої змінилися.
Et ce qui est le plus choquant, c'est que c'est le racisme, c'est totalement décomplexé.
Найбільш шокуюче зараз те, що расизм став мейнстрімом.
Donc les gens aujourd'hui se sentent légitimes d'agresser les gens, des insultes, tirer le voile des femmes musulmanes.
Сьогодні людям здається цілком правомірним кидатися образами чи зривати з мусульманок чадру. Навіть попри те, що національне об'єднання не перемогло в цілому, ми відчуваємо, що відбувся певний злам.
Et même au vu des derniers résultats, même si le RN n'est pas passé, on sent quand même qu'il y a eu une fracture, que ça a cassé quelque chose et que ce sera plus jamais comme avant, malheureusement.
Щось зламалося, і все вже ніколи не буде так, як раніше. Тепер справа за нами – змінити ситуацію і довести, що ми можемо жити у злагоді.
C'est à nous aujourd'hui de changer les choses et de prouver qu'on peut vivre ensemble.
Це невелике місто на сході Франції – одне з тих, що допомогло ультраправим здобути понад 50 нових місць у парламенті. Оскільки партія правих прагне завоювати більше місць, Моргана намагається отримати фору, об'єднуючись із іншими мусульманками, які відчувають, що вони постраждають першими, якщо ультраправим вдасться виконати свої політичні обіцянки. Наприклад, заборонити особам із подвійним громадянством займати ключові посади та заборонити жінкам носити всі релігійні хустки.
On peut se ressentir, en tout cas,
Коли ми їх чуємо, може скластися враження, що проблема у нас самих, ніби ми не справжні громадяни Франції. Хоча насправді Франція – це також і ми.
la France, c'est nous aussi.
У Франції одна з найбільших у Європі діаспор мусульман, але Моргана каже, що вона почала відчувати, що їй тут не дуже раді вже багато років тому. У 2015 році місцевий мер із правими поглядами скасував багаторічну традицію пропонувати у школах їжу без свинини, аби відповідати релігійній дієті, стверджуючи, що це суперечить секулярній конституції Франції. Але в той час, як деякі меншини вважають, що ультраправі партії грають на їхніх правах, щоб залучити більше виборців, на місцевому ринку ті, хто перейшов на бік правих, кажуть, що у них було багато причин, аби змінити свої погляди.
Le changement est lié à tout ce qui se passe en fait.
Це пов'язано з усім, що відбувається тут, з усім, що є в програмі національного об'єднання, зростанням цін, зниженням купівельної спроможності.
C'est vraiment tout ce qui fait partie du programme du Rassemblement national. C'est la hausse des prix, le pouvoir d'achat qui en baisse. Nous, dans le commerce, on le constate parce que j'ai beaucoup de clients qui prennent un plat pour deux, un dessert pour deux.
Я сама це бачу, тому що клієнти зараз часто замовляють одну страву на двох, тому що дійсно стає важко.
On sent que c'est vraiment beaucoup plus compliqué pour
Після багатьох років неучасті у виборах цей пекар вирішив підтримати ультраправих, щоб виплеснути свою лють.
Le président qu'on a actuel, il nous prend de haut, il nous prend pour des merdes, tout simplement.
Наш нинішній президент має нас за ідіотів.
On est juste bon pour travailler et payer.
Ніби ми повинні лише працювати і платити, але в якийсь момент ми повинні сказати «стоп».
Et il y arrive un moment où c'est stop, quoi. Après, voilà, non, non, faut pas dire que l'immigration, mais c'est vrai qu'on est dans un système où moi, je vais plus en ville tout seul parce que on est dans l'insécurité.
Справа не лише в імміграції, але й в тому, що ми живемо в системі, в якій я більше не хочу бути сам по собі, тому що жити стає небезпечно. Ти не можеш залишити свою машину, не можеш піти в ресторан.
On n'est pas tranquille. Vous pouvez pas laisser votre voiture, vous pouvez pas aller au restaurant, vous regardez quelqu'un un peu bizarrement, tout de suite on vous saute dessus.
Ти можеш просто косо подивитися на когось, і на тебе одразу ж накинуться.
І він не єдиний, кого зацікавила ідея ультраправих відправити мігрантів у кінець черги за державними послугами.
Et après, l'immigration, bien quand même bien freiner.
Ми повинні зупинити міграцію, дійсно зупинити.
Enfin, il faut bien freiner. Voilà.
Експерти кажуть, що дебати на цю тему сягають своїм корінням у глибини історії Франції, колишньої колонізаторської держави, яка потребувала робочої сили для економічного буму у другій половині ХХ століття. І це зачіпає саму суть французького суспільства.
Anti-migrant rhetoric, far-right rhetoric, is sort of a French specialty.
Антимігрантська риторика, ультраправа риторика – це своєрідна особливість Франції.
A lot of that rhetoric is saying these people shouldn't be like us, they shouldn't be French, and they shouldn't have the same rights than we do.
Часто така риторика зводиться до того, що ці люди не такі, як ми, вони не французи і не повинні мати ті ж права, що й ми.
When you're looking at families who sometimes have been there for 3 generations anyway, there's definitely a fight over defining what is Frenchness.
І коли ви бачите сім'ї, які іноді живуть тут уже декілька поколінь, то безумовно виникає конфлікт навколо визначення того, хто француз, а хто ні.
Моргана досі відчуває себе втягнутою у цей конфлікт. Вона приводить нас до меморіальної дошки, присвяченої її двоюрідному дядькові, який народився тут, у Шалоні, у сім'ї алжирця, і був убитий нацистськими окупантами.
Alors en fait, c'est en son honneur parce qu'il est mort donc juste sur ce pont, voilà, pendant la Deuxième Guerre mondiale.
Його розстріляли під час Другої світової війни прямо на цьому мосту, і місто вирішило вшанувати його пам'ять тут.
Il a été assassiné.
Тепер Моргана каже, що у неї попереду своя битва. А вона хоче організовувати місцеві заходи, такі як пікніки та дискусійні групи, аби спробувати змінити імідж своєї громади і змінити погляди людей до наступного голосування.
Il y a aussi les prochaines élections en 2027, donc de voir comment ça va se passer.
У 2027 році знову будуть вибори, і я думаю, що нас чекає те ж саме.
À mon avis, ce sera la même chose. On continue à mobiliser les quartiers, les jeunes, beaucoup, beaucoup, beaucoup en tout cas de notre côté.
Тому ми повинні продовжувати мобілізуватися в наших районах і залучати молодь. Потрібно бути максимально активними, бо якщо справді станеться найгірше, у нас може не залишитися іншого вибору, окрім як їхати шукати кращого майбутнього де-інде.
Et si jamais, au pire des cas, le pire arriverait, on n'a peut-être pas le choix finalement de partir pour un avenir meilleur.
Поки що вона залишається у своєму місті, сподіваючись, що колись знову відчуватиме, що вона тут удома.
Many doctors in Albania are at odds with the healthcare sector.
Багато лікарів Албанії не задоволені станом справ галузі охорони здоров'я.
Thousands of professionals have left the country in recent years due to low salaries, bad working conditions, and poor prospects.
Тисячі професіоналів покинули країну за останні роки через низькі зарплати, погані умови праці та погані перспективи.
This has had a huge impact on the country's medical care system, which currently ranks at the very bottom in That's one of the reasons why young Dr.
Це мало величезний вплив на систему охорони здоров'я країни, яка наразі посідає одне з останніх місць у Європі. Це одна з причин, чому молодий лікар Мал Бордюка вирішив покинути свою країну.
Malbert Duka has decided to leave his country. But that's not an option for Dea Guri.
Але для Деа Гурі це не варіант.
She is determined to stay.
Вона твердо вирішила залишитися.
Dhe pyetja e parë që i bëhet mjekut është po ti kur do ikësh, pra kur e ke vendosur të ikësh apo ku do shkosh?
Перше питання, яке чують молоді лікарі – коли ти їдеш? Ти вже думаєш про це? Або куди ти поїдеш?
Dhe është një temë, është një problem real midis mjekëve, është një problem real që në vitet e para, që në bankat e vitit të parë.
Про це молоді лікарі говорять уже з першого семестру.
Problem do të bëjmë mëngjes.
Деа Гурі вивчає медицину в університеті Тирани.
Gjendja është dramatike.
Вона задоволена вибором професії. Її велика амбіція – допомагати іншим. Але перспективи тут не надто втішні.
Paga minimale mund të shkojë 700-800 mijë lekë të vjetra dhe nuk i shpërblehet puna që bën, aq më tepër nuk është i mirëpritur në atë çfarë do bëjë.
Зарплата молодих лікарів дуже низька, мінімальна від 700 до 800 євро на місяць. Це неадекватно.
Prandaj ky mjek i ri duhet të ketë ndoshta një ambient më mikpritës, një ambient më ftues, rroga më të larta, kushte më të mira spitalore, të cilat ky mjek i ri nuk i di derisa punon dhe e kupton që në fakt kushtet janë skandaloze.
Крім того, недостатньо діагностичного обладнання та інвестицій у лікарні. Молоді лікарі стикаються з багатьма проблемами через умови в лікарнях, які, відверто кажучи, просто скандальні.
Багато молодих лікарів не бачать іншого виходу, окрім як виїхати за кордон. Чим більше лікарів виїжджає, тим менше їх залишається в Албанії. За даними ОЕСР, у середньому в Європейському Союзі на 1000 жителів припадає 5 лікарів, в Албанії – менше двох.
Mungesa e motivimit të këtij populli apo të rinjve ka bërë që të hapen dyer drejt Europës për të gjithë dhe jo vetëm për mjekët.
Відсутність інвестицій чи будь-яких реальних зусиль, спрямованих на утримання молоді в Албанії, відкрила перед ними двері до решти Європи, і не лише для лікарів.
Dhe kjo është një problem shumë i madh. Shqipëria duhet të di t'i mbajë këto mjekë në vendin e vet dhe këta të rinj apo këta profesionistë në Shqipëri.
Це величезна проблема. Албанія має усвідомити, що вона повинна утримувати цих молодих людей в країні.
Normalisht që unë ndihem keq dhe më vjen shumë keq që kjo po ndodh me vendin tim.
Незважаючи на всі труднощі, Деа Гурі планує практикувати медицину на батьківщині. А от Малбордюка – ні. Він планує виїхати до Німеччини і готувався до цього декілька місяців.
Die deutsche Krankenhäuser zählen als die beste in Europa und zum Beispiel hier während meines Studiums hier in Albanien habe ich mich mit Mangel die Bedingungen, Qualität der Unterricht, Literatur, Bibliothek konfrontiert.
Німецькі лікарні одні з найкращих в Європі. Під час навчання тут, в Албанії, я зіткнувся з неадекватними умовами, низькою якістю інструкцій, літератури та бібліотек.
Отримати дозвіл на роботу було непросто. Лікар-початківець має скласти ще один мовний іспит. Він планує переїхати влітку і тоді побачить, чи відповідає він вимогам, які висувають до нього у Німеччині. Але особисто він не бачить іншого шляху.
Në fakt, një mjek i sapo diplomuar në Shqipëri apo dhe me një eksperiencë të vogël pune, thuajse ka të pamundur që të ngjisë shkallët e karrierës dhe të marrë një formim mjekësor
В Албанії молодому лікарю, який не має професійного досвіду, майже неможливо розпочати кар'єру, отримати гідну зарплатню та медичну освіту, яка б відповідала його власним очікуванням.
dhe në përputhje me kërkesat që ai Ka në lidhje me veten e tij.
Ситуація вкрай нестабільна. У 2023 році прем'єр-міністр Албанії Еді Рама представив законопроєкт, який фактично змушує молодих лікарів залишатися в Албанії. Деа Гурі приєдналася до протесту проти цього законопроєкту. Цей закон передбачає, що молоді лікарі можуть отримати медичний ступінь лише після того, як вони пропрацюють в Албанії 5 років. У свою чергу студенти-медики наполягають на тому, що молодих лікарів в Албанії утримуватимуть не закони, а покращення умов праці. Розгляд законопроєкту тимчасово призупинено. Деа Гурі могла б вільно виїхати за кордон, але вона налаштована залишатися.
Por çdo i ri që do të rrijë në Shqipëri, mos ketë nevojën të luftojë për të qëndruar në Shqipëri, sepse të qëndrosh në Shqipëri është bërë luftë, është bërë luftë me veten, me jetën, me njerëzit, me çdo gjë të mundur.
Усім молодим лікарям, які залишаються в Албанії, доведеться боротися із життям, із собою, із іншими людьми, з усім, що тільки можна уявити. А я б хотіла не боротися, а мати можливість працювати в Албанії добровільно і на справедливих умовах.
Të mos jetë më luftë, të qëndrosh në Shqipëri me qejf. Kjo do ishte dëshira ime. Pra një dëshirë që të mbaj afër njerëzve tu, sepse askush nuk do të largohet dhe të lërë Shqipërinë me dëshirë, askush nuk do të shohë as Gjermaninë apo një vend tjetër me dëshirë.
Ніхто не виїжджає з Албанії просто тому, що так захотілося. Ніхто не виїжджає до Німеччини чи ще кудись просто так заради забави.
Малбор Дюка також певний час розривався між життям у власній країні та перспективами світлого майбутнього за кордоном.
Jam krenar në fakt që jam shqiptar edhe renditem tek ata edhe renditem tek ata njerëz që e dua vendin tim.
Спочатку я, звісно, хотів залишитися в Албанії. Якби умови і перспективи були рівними, я б залишився.
Por natyrisht, domethënë, unë mendoj që jam në një fazë të jetës që më duhet të marr një vendim në lidhje me të ardhmen time.
Жити тут добре. Я тут виріс.
Mendoj që duhet të marr një vendim që do më ndihmoj që të zhvillohem më tej si profesionalisht ashtu edhe në mënyrë njerëzore.
Я частина цієї країни. Але в моєму житті настав момент, коли я повинен прийняти рішення щодо свого майбутнього.
Можливо, колись він повернеться, сказав він перед тим, як сісти у літак. Тож це не прощавай назавжди, але все ж до побачення.
Every time you uncork a bottle of wine, the chances are high that you're holding a Portuguese product in your hands.
Щоразу, коли ти відкорковуєш пляшку вина, є велика ймовірність, що ви тримаєте в руках португальський продукт.
Portugal is the biggest cork producer in the world, much of which is harvested in Coruche, near the capital of Lisbon.
Португалія – найбільший виробник корка у світі, більшу частину якого збирають у Коруше, неподалік від столиці Лісабона. У цьому процесі немає жодних машин.
No machines are involved in this process.
Усе, що використовують збирачі корка, це ручні сокири, щоб щищати корок зі стовбурів.
All the cork strippers use are handheld axes to peel the cork off the trunks. Carlos Herrera and his family have been working in the cork industry for generations.
Карлос Ферейра та його сім'я працюють в корковій промисловості вже кілька поколінь.
Their raw material is in high demand to a wide range of industries, and that provides quite a challenge for the cork strippers.
Їхня сировина користується великим попитом в різних галузях, і це створює неабиякий виклик для збирачів корка.
Збір корка у Португалії. Для збору цієї цінної кори потрібні натреновані руки, як у Карлоса Ферейри. Щоліта він збирає корок таким же методом, як і його батько та дід до нього.
Muito duro, muito calor e é duro trabalhar na cortiça.
Це дуже виснажливо, дуже спекотно. Збір корка – це важка праця. Треба бути обережним.
Temos de ter cuidado, porque se fizermos uma ferida, a árvore já dificilmente vai cicatrizar.
Якщо поранити дерево, на ньому залишаться великі шрами. Ось, наприклад, ця травма.
E no sítio onde, por exemplo, aqui foi uma ferida que fizeram há 9 anos.
Тут дерево більше не утворює кору.
Вирощування коркового дерева – давня традиція Португалії, важлива для місцевої економіки.
O trator deve vir agora aqui para arrebanhar este canto aqui.
Португалія – найбільший у світі виробник корка. Цей екологічно чистий і відновлювальний матеріал нині як ніколи користується високим попитом. 60-річному Антоніо Хосе Матеусу зовсім не важко лазити по деревах, навіть у 35-градусну спеку.
43 anos, todos os anos faço esse trabalho.
Я займаюся цим щоліта вже 43 роки.
É uma campanha, são 3 meses.
Сезон триває 3 місяці.
Ando bem, consigo bem.
Я справляюся.
Por enquanto, ainda nada me mete dificuldade fazer.
Мені не важко бути там, на горі.
Faço bem ainda.
Цю кору, яка повільно відростає, можна збирати лише раз на 9 років. Антоніо Гонсальвес Ферейра із лісової асоціації УНАК каже, що саме це робить матеріал таким особливим.
When we look to a cork oak, we see it as our past and our future.
Коли ми дивимося на корковий дуб, ми бачимо в ньому наше минуле і майбутнє.
Our history is here from all the generations that has made it possible to be here today.
Тут наша історія, усі покоління, які зробили можливим те, що ми маємо сьогодні. А також майбутнє, адже він захищає ґрунт і забезпечує велике біорізноманіття.
In the future, because it protects the soils, it has a lot of biodiversity.
Зібрану кору відправляють на заводи для подальшої переробки. Її нагрівають, пресують, як можна побачити тут, нарізають на маленькі кружальця для корків для шампанського мільйонами щодня. Один із коркових регіонів Португалії і один із небагатьох у світі – Коруш. На цій виставці цей універсальний матеріал представлений у всій своїй красі. Жоао Мартінш пояснює, корок – це набагато більше, ніж просто пробки.
A rolha é cortada diretamente
Корок вирізається прямо зі шматка кори.
numa prancha de cortiça, não é? E, consequentemente, todos os sobrantes dessa prancha são reaproveitados para fazer isolamento e para fazer paredes, chão, ou até mesmo para fazer rolhas em aglomerado.
Решта коркової дошки потім переробляється на ізоляційний матеріал, елементи стін чи пробки, виготовлені з гранул.
В університеті Авейру Руй Мігель Новайш працює над створенням екологічно чистих будівельних матеріалів, отриманих із корку. Це легкий та еластичний матеріал, який може стати ефективною альтернативою традиційним синтетичним матеріалам, які хоч і ефективні, але шкідливі для довкілля.
If you use cork instead of these materials, which are not renewable and cork is, we are decreasing several orders of magnitude, not only the amount of energy that we require to produce cork, 20 times lower or more, and also the CO2 emission associated with the cork Production.
Якщо ми використовуємо корок замість цих невідновлюваних матеріалів, а корок відновлюваний, ми набагато зменшуємо не лише енерговитрати, необхідні для виробництва матеріалів у 20 і більше разів, але й викиди СО2, пов'язані з виробництвом цих матеріалів.
Крім того, корок – хороший ізолятор, до того ж вогнестійкий. Коркові дерева розвинули свою унікальну кору, щоб захищати себе від лісових пожеж. Корок використовується усюди, навіть у космічних кораблях НАСА.
For sure, we have a lot to learn from nature. I think it's the best guideline for our future because we as humans tend to use all sorts of different materials, combine them together very efficiently, but then in our days, there is a huge problem connected with the recyclability of such materials.
Безумовно, ми можемо багато чому навчитися у природи. Я думаю, що це найкращий орієнтир для нашого майбутнього, адже ми, люди, використовуємо найрізноманітніші матеріали і дуже ефективно їх комбінуємо. Але існує величезна проблема переробки цих матеріалів.
На корковій плантації вже повним ходом іде збір урожаю. Але Карлос занепокоєний, адже дедалі менше людей обирають цю професію.
E é difícil arranjar pessoas hoje em dia para fazer este trabalho.
Зараз важко знайти людей.
Que era o trabalho que gosto de fazer.
Мені подобається працювати тут, як і моєму батькові до мене.
Isto já vinha do meu avô e quero continuar a fazer este trabalho.
Тому я продовжую.
É um trabalho engraçado, andamos a respirar ar puro, enquanto estivermos fechados no escritório é diferente.
Це приносить мені задоволення. Працювати на свіжому повітрі, а не за столом. Тут відчувається повна свобода.
Temos outra liberdade aqui no campo.
Бізнес процвітає, але виробництво корку не можна нарощувати нескінченно. Минає десь 40 років, перш ніж кора молодого коркового дуба дозріває для збору врожаю. Що стосується цього екологічно чистого матеріалу, то тут доречний вислів «хороші речі приходять до тих, хто вміє чекати».
Останніми місяцями Словаччина стає дедалі більш поляризованою.
Slovakia has become increasingly polarized in recent months. An attempted assassination of the prime minister, death threats against journalists, and continued hate speech in the political debate have added to social polarization.
Спроба замаху на прем'єр-міністра, погрози вбивством журналістам і розпалювання ворожнечі в політичних дебатах посилили соціальну поляризацію.
Something Karolina Farska doesn't want to come to terms with.
Це те, з чим Кароліна Фарска не хоче миритися.
She has co-founded Slovakia's largest civil movement and wants to bring back more decency and less violence into the country's public discourse.
Вона стала співзасновницею найбільшого громадського руху Словаччини і хоче відновити порядність і зменшити рівень жорстокості в публічному дискурсі країни.
But this comes at a price.
Але це має свою ціну.
З міркувань безпеки нам мало що дозволено знімати. Ніщо не повинно видавати наше місце знаходження. Це не якась таємна операція, а інтерв'ю зі словацькою правозахисницею Кароліною Фарською. Студентка співпрацює з організацією, яка допомагає журналістам-розслідувачам. Це небезпечна робота, адже конфлікт між політичними таборами Словаччини невпинно загострюється.
The situation is only worse, and that's why a lot of media outlets, media offices have security measures, and because there are reasons for that, right?
Ситуація лише погіршується, і саме тому багато ЗМІ, медіаофісів вживають заходів безпеки, бо на це є причини, адже журналісти зазнають погрози нападів.
Because journalists are receiving threats, attacks.
Фарська приводить нас до меморіалу Яна Куціяка. Його вбили 6 років тому, і справа досі не розкрита. Вона ще ходила до школи, коли його вбили.
I didn't want to live in a country where journalists are being killed because of what they do.
Я не хотіла жити в країні, де журналістів вбивають за те, чим вони займаються.
Фарська стала співзасновницею найбільшого у Словаччині руху із захисту громадських прав і свободи преси. І нещодавно вона брала участь у великій демонстрації до річниці вбивства Яна Куціяка. Але це має свою ціну.
I receive death threats and any kind of like other threats of physical violence and these hopes that what everything should be done with me.
Я отримую погрози вбивства та фізичної розправи і обіцянки, що зі мною зроблять усе, що тільки можна. Спочатку це було несподіванкою для мене.
And yeah, it was unexpected for me from the beginning.
Згодом я зрозуміла, що це постійно відбувається з журналістами, з людьми, які беруть активну участь у громадському житті.
Soon I realized that this is something what happens to journalists, to people who are active in public life.
Навіть прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо постраждав від таких нападів. У травні поточного року він ледве вижив після 5 пострілів впритул. Ми їдемо до Левіце на заході Словаччини, рідного міста Юраша Цінтула, який здійснив замах на прем'єр-міністра. Він спокійно жив у цьому багатоквартирному будинку.
Bol to normálny dôchodca, manželka.
Він і його дружина були звичайними пенсіонерами і не створювали жодних проблем.
Nebol tam problém. Čo sa mu normálne varilo v hlave?
Я не розумію, що відбувалося в його голові. Я знаю, що він не погоджувався з урядом.
On nesúhlasil s týmto režimom, nesúhlasil s cigánmi, bol proti ním, jednoducho ma odeliš, zoberiem zbrane, idem strieľať.
Я був проти громад сінті та ромів. Але це не привід хапатися за зброю і починати стріляти.
Але Юраш Цінтула все ж вирішив стріляти. У лісі за кілька кілометрів звідси залишки поліцейської стрічки та дерево, всіяне кульовими отворами, вказують на місце, де він готувався до нападу. Насилля здається всюдисущим у Словаччині, у думках, мові, повсякденній політиці. І це стосується як влади, так і опозиції.
Viete čo, je tu tá nenávisť, lebo jednoducho sa to, dúcha sa to v tej strane.
Так, ненависть є в кожній партії.
Роберт Фіцо теж не безневинний. Кароліна Фарска показує нам відео, на якому Фіцо, тодішній лідер опозиції, зневажливо висловлюється на адресу президентки Зузани Чапутової.
Чим більше вона грає повію, тим вона жахливіша і тим відоміша.
When the institutional representatives are calling themselves like this, it really tells you something about the state of the country.
Коли так висловлюються представники інституцій, то це дійсно дещо говорить про стан справ у країні.
І ситуація погіршується, причому на шкоду верховенству права і демократії. Урядова більшість лівих і правих популістів навіть вирішила ліквідувати незалежне громадське телебачення.
Критичні репортажі, а це наша робота, знаходяться під загрозою зникнення. Ми більше не зможемо ставити критичні питання уряду, людям, яких ми обрали керувати нашою країною.
Že ako náhle máš iný názor, tak si dezolát, extrémista, nemôžeš byť pripustený do verejného diskurzu.
Кожного, хто має іншу думку, одразу ж називають екстремістом і позбавляють права висловлювати її публічно.
A toto vlastne rešpektovala verejnoprávna televízia a toto musíme zmeniť.
Ми повинні змінити таке ставлення.
Політологиня Ольга Гервяшова вважає, що Словаччина рухається небезпечним шляхом.
Politický dialog, ale ide výrazy a vôbec názory, vyhlásenia, ktoré často prekračujú hranice nenávisti.
Це вже не об'єктивний політичний діалог, це суцільні образи, ненависницькі висловлювання та заяви.
No a k tomu všetkému, keď si prirátame, čoho všetkého sú schopné sociálne siete, tak myslím, že máme mix, ktorý naozaj dnes vnímame na Slovensku ako veľmi nebezpečný a toxický.
А якщо додати до цього всього роль, яку відіграють соціальні медіа, сьогодні ми отримуємо дуже небезпечну і токсичну суміш у Словаччині.
Але Кароліна Фарска відмовляється припиняти боротьбу за демократію.
Maybe even worse cases will happen in the future, and that doesn't matter that we should stop trying with making this country a better place for our life, because we don't have any other.
Знаєте, можливо, у майбутньому траплятимуться ще гірші випадки, але це не означає, що ми маємо перестати намагатися зробити цю країну кращим місцем для нашого життя, адже іншої у нас немає.
Це непросте завдання в країні, яка дедалі сильніше віддаляється від демократії.
Romania is home to an impressive heritage of historic buildings.
Румунія – домівка для вражаючої спадщини історичних будівель.
But quite a number of century-old castles and churches are in a poor condition and need urgent attention.
Але чимало столітніх замків і церков знаходяться в поганому стані і потребують термінової уваги.
That's where an ambulance for monuments comes in.
Саме тут на допомогу приходить швидка для пам'яток.
Roades, a community in the countryside, has benefited from a project breathing new life into old cultural sites on the brink of ruin.
Роадеш, громада в сільській місцевості, отримала вигоду від проекту, який вдихнув нове життя в старі культурні об'єкти, що знаходяться на межі руйнування.
For Eugen Vaida, it's a race against time to prevent losing his patients to history.
Для Юджина Вайди це перегони з часом. Він намагається не допустити, щоб його пацієнти зникли в історії. Це вражаюча рятувальна місія, яку він та його волонтери розпочали у 2016 році.
It's an impressive rescue mission since he and his volunteers started in 2016.
А на сьогодні це все.
That wraps it up for this week's edition of Focus on Europe.
Більше наших сюжетів ви зможете знайти на нашому сайті dw.com.
Thanks for watching. You can look up all our stories on our website, dw.com.
Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному випуску «Європи у фокусі».
Please tune in again next time. Bye for now.